двадцять сьоме січня дві тисячі восьмого року. Джакарта. В одній із клінік помирає колишній президент Індонезії Сухарто. На смертному ліжку він з нелюдською завзятістю боровся з недугами, які навалилися на нього. Протягом кількох тижнів вісімдесятишестирічний пацієнт багаторазово втрачав свідомість, знову приходив до тями, спростовуючи песимістичні прогнози один за одним.
Мухаммед Сухарто мирно помер у неділю двадцять сьомого січня дві тисячі восьмого року о тринадцятій десять. Хай упокоїться він із миром.
Bapak kami telah kembali dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Наш батько помер. Від імені моєї родини я хотіла би подякувати всім вам за вашу увагу в ці дні.
Kami sebagai keluarga ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang setulus-tulusnya kepada semua yang telah mendoakan Bapak selama ini.
Дякую тим, хто молився за мого батька, який потрапив до лікарні. Від імені моєї родини я вибачаюсь за помилки, які він зробив у минулому.
Dari semua, dari siapa saja, baik yang mendoakan maupun yang datang.
А помилок було чимало. Індонезійські та світові ЗМІ поряд із некрологами Сухарто друкували матеріали з оцінкою його діяльності. Писали, зокрема, про те, як із другої половини шістдесятих і до кінця дев'яностих років двадцятого століття диктатор тримав Індонезію в залізних кліщах та забезпечував економіці високі темпи зростання. Але якою ціною?
Смерть – це природно. Його правління призвело до кризи в Індонезії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Особливо винні його поплічники.
За час правління він і люди його клану накопичили неймовірні статки. Йдеться про десятки мільярдів доларів. І якби не азіатська криза тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років, то режим Сухарто цілком міг би й надалі існувати. Адже усі роки ця влада видавалася непорушною. Але в країні почалися масові мітинги.
But I think Indonesia has to move on.
Я думаю, що Індонезія має рухатися далі.
Indonesia has to solve the passion red crisis.
Ми не можемо забути минуле, ми маємо пам'ятати минуле.
We cannot forget the past. We have to remember the past.
Є багато людей, тисячі людей, які втратили своїх батьків, своїх матерів, своїх синів.
By remembering the past, we are, as a country, can work together to solve the past in order to be a great nation.
І я думаю, що їм потрібна справедливість.
There are many people, thousands of people who lost.
У всіх публікаціях про Сухарто та його режим з'являються слова події тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, антикомуністичний терор, кривавий переворот. А ще в некрологах писали про те, що таємницю свого успіху утримання влади Сухарто забрав у могилу. До початку шістдесятих років двадцятого століття в Індонезії склалася система влади, відома як спрямована демократія. Ключовою фігурою в ній був Сукарно, батько-засновник незалежної республіки.
Оголошений її довічним президентом. Повноваження в нього були диктаторські, проте він не був надто могутнім. Противагою йому виступали армія та компартія. Але такий баланс сил завжди триматися не міг. Всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих сильно погіршився економічний стан країни. В ніч з тридцятого вересня проти першого жовтня шістдесят п'ятого року столичні резиденції видатних воєначальників зазнали збройних нападів. Рано вранці першого жовтня Радіо Республіки Індонезія повідомило, що прогресивні офіцери з руху тридцятого вересня знешкодили всередині сухопутних військ угруповання, яке співпрацювало з Це Ер У. Було оголошено, що уся влада в країні переходить до Революційної ради. Генерал-майор Сухарто, який на той час очолював стратегічний резерв сухопутних військ, хотів врятувати чинного президента. Він допоміг йому сховатись у заміському палаці і придушив переворот.
Ми, як військові, сьогодні є надійною опорою нашої держави. Повернувши закон на вулиці Джакарти, сьогодні ми зобов'язані також цю безпеку утримувати та не допустити нових спроб комуністів захопити владу силоміць.
Сухарто таким чином вийшов на лідируючі політичні позиції. Генерал спочатку досяг високої військової посади, став головнокомандувачем сухопутних військ, а отже отримав владу для наведення порядку в країні. Вже у березні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року генерал Сухарто офіційно став виконувачем обов'язків глави держави. Ще за рік Сухарто став повноправним президентом.
Provincial level, uh, city and regency level.
Він, по суті, зробив військових тими, хто став правити в Індонезії. Він скасував багато політичних партій, залишивши лише три.
That, that happened, of course, without any election. And also he militarized many civilian positions, regents, governors.
Він призначив військових членами національного парламенту.
Шлях до президентства Сухарто починав буквально з дна. Він народився в сім'ї дрібного службовця восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого на острові Ява, який на той час входив до складу голландської Ост-Індії. З часом у пошуках кращого життя записався в голландську армію, потім в японську окупаційну, потім в індонезійську, що билася з голландцями за незалежність. Так Сухарто дістався генеральського чину.
Він використовував військових як свій особистий інструмент, щоб довше бути при владі.
He did was he utilized the military as his personal tool. He used that.
Щоб не ставити під загрозу єдність нації, що складається з трьохсот народностей і розкидана на сотнях островів на площі кілька тисяч кілометрів, Сухарто не став розвінчувати попередника. В основі державної ідеології були віра в єдиного Бога, гуманність, єдність країни, демократія, що ґрунтується на одностайності, соціальна справедливість. На початку правління Сухарто економіка Індонезії перебувала в жалюгідному стані. Дві третини бюджетних коштів йшли на утримання збройних сил та державного апарату. Велика частина населення перебувала за межею бідності. Сухарто зосередив свої зусилля на зміцненні економіки архіпелагу, а також однозначно визначив становище своєї країни на світовій арені.
Президент орієнтувався на некомуністичні країни, домагаючись припливу західних капіталовкладень в економіку.
Asian tiger, one of the you know economic miracles in Asia.
Якщо дивитися на все з іншого боку, з погляду розвитку, то Індонезія – одна з успішних азіатських країн.
Indonesia is, uh, is regarded as a natural leader in, in Southeast Asia.
Тигр. Індонезія – одне з економічних див.
It's natural reason ASEAN, Indonesia is respected uh, on the global stage.
Вона один із лідерів у своєму регіоні.
Uh, you know.
Порядок Сухарто спирався на військових, які домінували у всіх галузях управління. Крім партії президента, в парламенті було дозволено ще дві – ісламської та християнсько-націоналістичної орієнтації. Їм давали кілька місць. Раз на п'ять років депутати слухняно переобирали Сухарто президентом. Незгодними займалися спецслужби.
Army officers, battalion, kidnapped and killed several army generals in Jakarta and Yogyakarta.
Скільки людей було вбито, особливо лівих поглядів, від п'ятисот до шестисот вісімдесяти тисяч, а за деякими даними і до трьох мільйонів.
That triggered an anti-communist campaign, initially in Java.
Яка реальна цифра, незрозуміло й досі.
При Сухарто комуністів оголосили поза законом. На них почалося жорстоке полювання. Масові вбивства торкнулися китайців, багато хто з яких підтримував режим Мао на малій батьківщині та де-факто був надійною опорою індонезійської компартії. В різних куточках країни й досі продовжують знаходити нові масові поховання. Сам Сухарто стверджував, що всі ці нелюдські та злочинні заходи були вимушеними. Він називав це ударом на випередження. Своєю місією Сухарто вважав розвиток Індонезії. Уряд ухвалив програму реформ, яка передбачала ліквідацію бюджетного дефіциту, придушення інфляції та заохочення іноземних інвестицій. Щоб звести кінці з кінцями, Індонезії були потрібні кредити.
Коли ви маєте велику інфляцію, складно її зупинити.
Get to the source of inflation. And that's the budget. The budget was, was excessive with a high deficit to control the deficit, point one.
Бюджет тоді був із великим дефіцитом. Експорт був дуже низьким, люди страждали, не вистачало їжі, води, всього.
Point two, you have a balance of payment problem. The export was very
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році частка промисловості в експорті дорівнювала нулю, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому вона перевищила п'ятдесят відсотків. Кількість тих, хто живе за межею бідності, скоротилася більш ніж у дев'ять разів. При Сухарто Індонезія за темпами розвитку випередила двох інших гігантів Азії – Китай та Індію. В Індонезії створювалося багато благодійних фондів. Як правило, їх контролювали військові або рідні Сухарто. Президент не бачив нічого поганого в тому, що прибутки компаній перекачуються до фондів, контрольованих його родичами та наближеними. Дружину президента прозвали «Мадам десять відсотків». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Forbes оцінив статки сім'ї президента Індонезії у шістнадцять мільярдів Доларів. Син Сухарто Томмі мав частку в дев'яноста компаніях, які займалися нафтовидобуванням, фармацевтикою, будівництвом та вантажним судноплавством. Його бізнес-імперія розкинулася від С Ш А до Нової Зеландії та Нігерії. Ще однією годівницею клану Сухарто та його наближених була заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році нафтогазова монополія. Незважаючи на різке зростання цін на нафту, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого з'ясувалося, що компанія не спроможна платити за боргами. Залатати фінансову дірку розміром у десять із половиною мільярдів доларів зголосилася держава.
Із середини вісімдесятих років діти Сухарто, які були вже дорослими, почали цікавитися та брати участь у бізнесі і постійно були причетні до корупційних скандалів.
Time, you know, from the mid eighties onward, uh, the children of Suharto also grew up and they started to become interested and involved in business. And, you know, the scandals of mega corruptions and, and you know, the K K N became a major issue.
І це стало великою проблемою до кінця вісімдесятих, початку дев'яностих.
By the end of nineteen eighties, early nineteen nineties, we already began to hear disgruntlement, criticism.
Тоді ми почали чути критику та невдоволення від громадян.
До певного часу Сухарто вдавалося залишатися безкарним. Люди прощали витівки його та його оточення, але тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого індонезійська рупія стрімко обвалилася. За кілька місяців її курс до долара упав у п'ять разів. Різко зріс попит на валюту, ціни на продовольство злетіли, народ вийшов на вулиці, люди стали громити магазини та склади з рисом. Тільки в Джакарті загинуло понад тисячу людей. Сухарто, за власним зізнанням, вже старий, беззубий, зморшкуватий і забудькуватий, наказав генералам особисто заспокоювати покупців в супермаркетах і запустив кампанію «Я люблю рупію». Нічого не допомагало. Президент перестав контролювати та розуміти те, що відбувається. В березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого він піддався на вмовляння наближених і був обраний всьоме. Але жити по-старому вже не виходило. За спиною Сухарто ділили владу та плели інтриги опозиціонери. На вулиці вийшли студенти із політичними гаслами. Спочатку протести намагалися придушити.
Я досі не можу змиритися зі смертю студентів, ніколи не змирюся, але я нічого не можу з цим удіяти. Уявіть собі, чому вони вбили студентів, у чому була причина їхнього вбивства. Вони не планували руйнувати країну, вони лише виборювали свої ідеали.
Згодом командувач армією забрав війська з вулиць, дозволивши протестувальникам захопити парламент. Сухарто все ж таки пішов у відставку.
Я вирішив піти з посади президента Республіки Індонезія.
Відійшовши від влади, Сухарто закрився в сімейній резиденції. ЗМІ назвали його найкорумпованішим лідером в історії, який украв тридцять п'ять мільярдів доларів. Але, незважаючи на це, притягнути диктатора до суду не вдалося. двохтисячного року Сухарто перевели під домашній арешт, але адвокати зуміли не допустити судового розгляду, посилаючись на поганий стан його здоров'я. Брата Сухарто засудили до чотирьох років ув'язнення за відмивання грошей. Сина Томмі теж посадили за ґрати.
Цим наголошую, що підсудного визнано винним і засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Але невдовзі звільнили. Самому Сухарто за два місяці до смерті навіть вдалося частково зняти з себе звинувачення в корупції. Його адвокати виграли процес про наклеп проти одного з авторитетних журналів. Він помирав довго та повільно. четвертого січня дві тисячі восьмого року вісімдесятишестирічного диктатора було доставлено до шпиталю у вкрай важкому стані. У нього відмовили життєво важливі органи. Сухарто упав у кому. одинадцятого січня судові органи Індонезії на двадцять чотири години звільнили з в'язниці брата колишнього президента Прото Сутеджо, який відбував термін за корупцію. Влада ніяк не пояснила цей захід, проте згідно з багатьма ЗМІ Прото Сутеджо відпустили попрощатися з братом, який помирав.
Це було так сумно, я був свідком цього. Всі його діти та близькі родичі були в кімнаті.
двадцять сьомого січня на вісімдесят сьомому році життя Сухарто помер. Наступного дня колишнього президента Індонезії поховали в сімейній усипальниці у Соло поряд із дружиною. Похорон пройшов із військовими почестями. Десятки тисяч людей прийшли попрощатися із Сухарто. У зв'язку зі смертю колишнього диктатора, якого не раз звинувачували в корупції та порушенні прав людини, Україні оголосили семиденну жалобу.